Доброго ранку, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні знову жаркий день буде, ось сонечко встає. Сьогодні знову була безсонна ніч. Це я вже не знаю, як це можна сказати. Я ще не була в Києві, тому що я в селі, але я бачу, скільки диму в повітрі, скільки було вибухів всю ніч, страшенний обстріл. Це була ніч сліз і молитов, щоб Господь зберіг життя людей наших. І щоб швидше закінчилася ця страшенна війна. Хочу побажати вам всім гарного настрою, теплого дня і нехай всі негаразди будуть позаду. Зараз п'ята тридцять, тридцять уже зараз, он, бачите, піднімається сонечко. А в цьому році єдине, що вродить, то це вишня, дивіться. Але високо, як її дістати. Ходила на поле, трошечки заспокоїтися, подихати. Ось вишня також. Ще не дуже стигла. Зараз хочу йти в город, пасинкувати помідори. Поговоримо про городину і про те, як потрібно попасинкувати помідори для того, щоб досягти врожаю. Оскільки температури зараз високі, кабачки цвітуть, але цей цвіт, він стерилізується зразу. Це багато пустоцвіту. Картопля також, ці сорти, які раніше, бачите, вона починає падати і сохнути бадилля. Тобто, на жаль, на той врожай, який ми очікували, мабуть, ми його не зберемо. Бачите, деякі вже зовсім розрепалися. Земля дуже суха, дощу немає десять днів, всього лише, казалось би, але температурний режим більше тридцяти градусів землю повністю висушив. Тому от картопля вона вже відцвіла і починає бадилля пропадати. Звісно, коли бадилля пропаде, бульбі не буде чим харчуватися і буде йти втрата врожаю.
Ось такі кабачочки малесенькі знайшла. Це перець. Перець, він любить жару, любить. Почав ось в'язатися, але ж для того, щоб він тепер поналивав оцю всю зав'язь, яку він понав'язував маленьку, йому ж потрібно багато води. У мене води нема, не знаю, чим я його буду поливати. Може, Бог дасть дощу. Тобто зав'язь іде, бо він любить високі температури. Він довго стояв, цвів там по одній квіточці і нічого не в'язав, тому що перцю нічна температура одинадцять-тринадцять градусів, ну явно не підходить. Зараз нічна температура вісімнадцять-двадцять, перець пішов у плодоношення рясне. Бачите? Так що будемо сподіватися, що піде дощик для того, щоб можна було отримати врожай. Так, дивимося по помідорам. Значить, дивіться, помідори я вже попідв'язувала деякі ряди. Хочу показати, як потрібно їх пасинкувати. Все листя, яке йде знизу, його потрібно обібрати, тому що якщо листя внизу доторкається до землі, то всі грибкові захворювання вони будуть на вашій рослині. І чим більше тих грибкових захворювань, тим більше вам потрібно буде робити обробітку. Оці перці я обробля... Ой, помідорчики я обробляла один раз тільки. Вже зав'язь деякі поформували, які раніше сорти, які пізніше тільки будуть формувати зав'язь. Ой, дивіться, які лебеді полетіли, цілий ключ. Красота. Значить, чим менше листя залишається до вже сформованих плодів, тим краще ця гілка з плодами наливається. Чим менше листя у вас доторкається до землі, тим менше потрібно обробок. Бачите, вон дивіться, отак повинен голий стовбур залишатися. А тут зелена маса, вона буде давати живлення всій рослині, утворення необхідних біологічних процесів для того, щоб рослина росла, цвіла, розвивалась, наливала плоди. Підживлення можна давати помідорам тоді, коли є полив. Якщо така суха земля, як у мене, підживлення давати не варто, тому що ваша рослина просто згорить. Ну, ось так от коротеньке відео. Хотіла показати вам, як попасинкувати кущик.
Ось, наприклад, у мене ще ряд зовсім не пасинкованих. Бачите, все, що доторкається до землі, воно все вже хворе грибком. Тому оце все потрібно забирати. І хворе листя це, і оці зайві пасинки, формувати рослинку в один або два стволи. Найкраще. Якщо у вас рослина росте, висадка була десь сімдесят сантиметрів між рослинами, тоді можна оці пасинки всі залишити. Просто попідкладати по боках чи ящики, чи опори, для того, щоб рослина була над землею, не лежала на землі. І так ви збережете свій врожай, зменшите кількість обробок і будете здоровим врожаєм, з меншою кількістю нітратів, нітритів і, так сказати, з органічним вирощуванням. Дякую, що ви були зі мною, що ви дивитеся наш канал. Хай у вас все буде добре. Я чекаю вас на своєму каналі. Всього вам найкращого. І хай буде мир.